Так, добрий день, шановні депутати, шановні присутні. На чергове засідання комісії прибуло нас раз, два, чотири, п'ять депутатів. Так, які будуть пропозиції щодо роботи комісії?
Розпочати.
Поступила пропозиція розпочати. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, порядок денний нам роздано на руки. В порядку денному наразі у нас 9 питань. Так, прошу прийняти порядок денний за основу. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, чи є якісь зміни і доповнення до порядку денного? Якщо немає, то голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду порядку денного. Так, питання номер 1. Про надання дозволу на розроблення детального плану території для будівництва будівель оптово-роздрібної торгівлі по вулиці князя Володимира Великого, 31, в місті Чортків Тернопільської області.
Надійшла заява від товариства з додатковою відповідальністю Чортківське АТП 1909 щодо зміни цільового призначення землі, тобто розроблення містобудівної документації. На сьогоднішній день цільове землі є під для автомобільного та дорожнього господарства, і є намір змінити її під торгово-складські приміщення. Ну, тобто там передбачається магазин, склади, роздрібна торгівля.
Угу.
Земля зараз перебуває в оренді, загальна площа 1 гектар, 1,7 гектара, ну, так, в середньому.
Угу.
Тобто зараз там є майно нерухоме, гараж, заправка, і людина хоче поміняти собі, щоб в майбутньому побудувати такі приміщення комерційного призначення.
Зрозуміло. Зауважень немає ніяких? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до питання номер 2 про затвердження протоколу про розподіл земельної ділянки між власниками земельних часток паїв колишнього КПГ «Поділля» за межами село Бичківці на території Чортківської міської ради Чортківського району Тернопільської області.
Це питання розглядаємо в контексті затвердження проекту щодо розпаювання колишнього колгоспу Поділля в селі Бичківці та Скородинці. Відбулося засідання зборів членів власників земельних часток паїв. В селі Бичківці були збори у неділю 10 листопада, і за результатами цих зборів оформлено протокол за присутністю 485 осіб, в якому зазначено, що пайовики приймають рішення затвердити ці зміни до проекту розпаювання та другим питанням затвердити протокол розподілу між собою земельних часток паїв. Тобто відбулося жеребкування та власники паїв тягнули номерки ділянок на якому саме полі буде їхній пай. Тому відповідно до постанови Кабінету міністрів про організацію та методику здійснення розподілу цих земельних часток паїв, після зборів дводенний термін секретар надав зборів, надали нам протокол розподілу, та відповідно громадськість сіл Бишівці та Скородинці мали час п'ятиденний термін ознайомлювалися з схемою розподілу цих паїв та номерками, які вони витягнули в своїх старостинських округах. Тому зараз ми, відповідно до цієї постанови, ми виносимо проект рішення для того, щоб сесія прийняла рішення затвердити протокол розподілу цих земельних часток паїв між власниками цих паїв.
Немає ніяких зауважень нікого?
Ні.
Тоді ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, питання. Переходимо до розгляду питання номер 3. Про надання дозволу релігійній організації парафія Різдва Пресвятої Богородиці місто Чортків Тернопільської Бучацької єпархії Української православної церкви України на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється в постійне користування будівництва, обслуговування будівлі громадських та релігійних організацій по вулиці Купчинецька, 26А в місті Чортків Тернопільської області.
Земельна ділянка перебуває в комунальній власності міської ради. Надійшло клопотання від зазначеної голови комісії парафії з метою отримати земельну ділянку площею 462 метри квадратні в постійне користування для обслуговування будівель релігійних та громадських організацій. Тому надати дозвіл їм на розроблення такого проекту по зміні цільового.
Так, якщо нема зауважень, переходимо до голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, питання номер 4. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу безплатну власність Николюк Марії Миколаївні земельної ділянки, розташованої по вулиці Олекси Довбуша, 42, в місті Чортків Тернопільської області.
Надійшла заява від Николюк Марії Миколаївни, яка просить в межах безоплатної приватизації передати їй земельну ділянку під наявним житловим будинком по вулиці Олекси Довбуша, 42 в місті Чорткові, і право власності на цей житловий будинок зареєстроване на неї.
Зауважень нема, тоді ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду питання номер 5. Про затвердження комісійного акту щодо непорушення меж земельної ділянки Прокопишин Світлани Миколаївни по вулиці Богдана Хмельницького, 28, Мариска 1, в місті Чортків Тернопільської області.
Дане клопотання надійшло від Прокопишин Світлани Миколаївни у зв'язку з тим, що нею виготовлено, за її замовленням виготовлено технічну документацію, що встановлено відновлення меж на земельну ділянку по Хмельницького 21, 28-1 в місті Чорткові, тобто в межах норм безоплатної приватизації має намір на меті приватизувати земельну ділянку під житловим будинком, але оскільки суміжний землевласник, її сусід, сусід Василишин ЛЄ, перебуває за кордоном і не може погодити їй межові знаки у технічній документації. Тому звернулася до міської ради з відповідним клопотанням, на що наші спеціалісти вийшли на місце, обстежили земельну ділянку та порушень межових знаків з боку сусіда, сусідки не виявили.
Ясно. Зауважень немає ніяких? Немає. Тоді ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, питання номер 6. Про продаж земельної ділянки площею 0,0346 га по вулиці Людвіга Носа, 8А в місті Чорткові Тернопільської області.
На виконання рішення сесії від 30 травня 2024 року, яким було надано дозвіл Багрій Тамарі на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки, яка перебуває в її оренді по вулиці Людвіга Носа, 8 в місті Чорткові. Площа земельної ділянки 346 метрів квадратних. Виготовлено на замовлення міської ради експертно-грошову оцінку даної земельної ділянки ТЗОВ «Західне земельне агентство». Отримано звіт нами про експертну грошову оцінку та рецензію на вказаний звіт. Ціна земельної ділянки становить 318 тисяч 908 гривень 20 копійок, що у розрахунку становить 921 гривня 70 копійок за 1 метр квадратний. Зазначаю, що вказана земельна ділянка перебуває в оренді Багрій Тамари, а також на ній розміщено нерухоме майно, яке належить їй на праві приватної власності, що зареєстровано в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно.
Якщо зауважень немає, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, питання номер 7. Про припинення прав оренди земельної ділянки по вулиці Незалежності, 133А в місті Чорткові Тернопільської області.
Земельна ділянка площею 1053 метри квадратні, 10 сотик, перебуває в оренді ТЗОВ Аскольд, фірма «Аскольд ЛТД». Оскільки відбувся поділ земельної ділянки та міською радою розроблялася технічка по поділу даної земельної ділянки, в результаті якого утворилося дві земельні ділянки площею 358 метрів квадратних та 695 метрів квадратних, обидві перебувають у комунальній власності Чортківської міської ради. Доцільно припинити договір оренди, укладений на більшу площу 1095 метрів квадратних, Це буде ось питання сьоме в порядку денному. А після припинення та проведення реєстраційних дій вкладатимемо договір з ТЗО фірма «Аскольд ЛТД» на зменшену площу на 695 метрів квадратних під нерухомим майном, а саме автомийкою самообслуговування по вулиці Незалежності 133А в місті Чорткові, яке належить, дане майно належить їм на праві приватної власності.
Немає ніяких зауважень. Ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так. Далі переходимо до питання номер 8 про укладення з товариством фірма «Аскольд ЛТД» договору оренди землі на земельну ділянку комунальної власності не сільськогосподарського призначення, розташована по вулиці Незалежності 133А в місті Чорткові Тернопільської області.
Це мова йшла вже попереднього питання, перегукується. Одразу зазначене товариство написало клопотання, що після припинення однієї оренди вони мають намір одразу ж укласти договір оренди, щоб надходила плата за використання земельної ділянки, на якій знаходиться їхнє майно, площа земельної ділянки 695 метрів квадратних.
Якщо немає ніяких зауважень, ставлю питання на голосування.
Ой, я перепрошую.
Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, питання номер 9. Про надання дозволу Чортківській міській раді на складання технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, на яку поширюються права суборенди сервітуту по вулиці Незалежності 133 в місті Чортків Тернопільської області.
На відділеній земельній ділянці, про яку ми вже говорили, 358 метрів квадратних, зазначене товариство має намір встановити сервітут для проїзду автомобільного транспорту. Оскільки земельна ділянка вже відділена від цієї загальної їхньої ділянки та знаходиться в комунальній власності Чортківської міської ради з метою її використання громадянами там міста і взагалі жителями будинків прилеглих багатоквартирних, а товариство має намір проїжджати по цій земельній ділянці, просять вони, щоб ви надали дозвіл на складання міській раді такої технічки за їхнім погодженням на встановлення сервітуту, тобто для них проїзду на автомобільному транспорту по цій земельній ділянці.
Так, ставлю питання на голосування, якщо нема зауважень. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято.
І ще, якщо можна, одне питання, це просимо членів комісії доповнити питання, яке було на попередньому засіданні, а саме про затвердження технічних документацій щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянами в селі Горішня Вигнанка, доповнивши список громадян Хом'яком Володимиром Сильвестровичем по вулиці Зелена, 28 в селі Горішня Вигнанка, від якого надійшло клопотання про те, щоб в межах норми безоплатної приватизації передати йому земельну ділянку площею 860 метрів квадратних під належним йому на праві власності житловим будинком у зв'язку з терміновістю оформлення цієї приватизації.
Ага.
Тому, якщо комісія не заперечує, ми внесемо саме Хом'яка Володимира Сильвестровича до списку осіб, які приватизовують земельні ділянки в селі Горішня Вигнанка.
Так, Хто за те, щоб внести Хоміка до списку осіб, які приватизовують земельні ділянки в селі Горішня Вижниця? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято.
Дякую.
Всі питання, які були запропоновані в порядку денному, ми розглянули, тому засідання комісії оголошується закритим.